Вітаю, друзі! Сьогодні готую підчеревину, запечену в духовці, соковита, смачна та проста у приготуванні. Натираю сіллю, меленим перцем, меленим лавровим листом та часником. Закручую у два шари фольги, залишаю на 30 хвилин при кімнатній температурі для маринування та відправляю потім у розігріту до 180 градусів духовку на 1 годину. Почекаю, поки охолоне, та розрізаю. Ось така смакота у мене вийшла. Ось і все. Смачного!